Друзі, привіт, привіт, дорогенькі! Я вітаю кожного, хто зайшов до мене в гості, всім дуже рада. Для новеньких, хто нещодавно на каналі, попереджую, що по середах у нас відео для душі, відео на духовні теми, тому що я людина віруюча. Якщо вам таке не подобається, чекайте п'ятниці, для вас буде звичайне відео. Якщо подобається, беріть каву, чайок, смаколики, Біблію, кому що потрібно, і долучайтеся, тому що сьогодні у нас з вами цікава жіночка. Нещодавно ми розбирали з вами Ганну, і Ганна була така вірна, правильна, вона мала силу в собі чинити так, як потрібно, як треба, а не так, як їй підказували її почуття чи обставини. А Міріям, вона така, мені дуже нагадує сучасну жінку, начебто вона одна із нас. Тож, беріть, що потрібно, і долучайтеся. Отже, Міріям, хто вона взагалі така була? Я думаю, ви всі знаєте Мойсея і Аарона, і Міріям була їхньою сестрою. Я не знаю на рахунок Аарона, проте знаю, що вона була старшою сестрою Мойсея. Тому що у нас є історія, коли вперше ми зустрічаємо з вами Міріям, це ось історія однієї єврейської родини. Давайте з вами відкриємо. До речі, друзі, у мене сьогодні Біблія в перекладі Куліша. Вона дуже незвичайна. Переклад такий, начебто, я б сказала, начебто старовинною українською перекладено, тому не дивуйтеся, коли будете чути якісь такі <laughs> слова в незвичайному такому, в незвичайній вимові. Тож, ми з вами відкриваємо, це у нас Вихід, другий розділ. Якщо за Кулішем, то це друга книга Мойсея. Хочу вам зачитати, це вперше ми в Біблії зустрічаємо Міріям, і зустрічаємо ми вже її такою, дитиною, яка вже доволі велика, не доросла, але така, що вже розуміє, що там мама від неї хоче і може приймати самостійні рішення. Тож, і був чоловік із дому Левієвого, і взяв собі жінку Левіївну, і завагоніла, і уродила сина, бачивши ж, яке воно гарне, таїлась із ним 3 місяці. А як не в моготу було вже таїтись, зробила йому скринечку з рогожини та обмазала її мазюкою, осмолила смолою та й поставила між осет у зберіг ріки. І наглядала сестра віддалеки, щоб знати, що станеться йому. І ця сестра – це якраз є наша Мір'ям.
І спустилася дочка фараонова купатись у ріці, а її рабині приходили узріку берегом. І, вгледівши скриньку проміж осотом, послала рабиню й узяла її. Відтуливши ж, бачить, немовляточко в скриньці, плачуще хлоп'ятко. І змилосердилась дочка фараонова і каже: «Се з єврейняток». Каже тоді сестра хлопчикова дочці фараоновій: «Побіжу я, покличу тобі мамку з єврейок, щоб згодувала тобі хлоп'ятко». І каже їй дочка фараонова: «Біжи». І побігла дівчинка і кликнула хлопчикову матір. І каже їй дочка фараонова: «Возьми немовлятко, то згодуй мені його, я ж дам тобі плату». От така цікава історія. Що мене вразило? По-перше, мені стало зрозумілим, що коли наша дочка фараонова, яка розуміла, що дитинка з євреїв, так красиво, гарно написано з єврейняток, я ніколи не читала, тому кому подобається такий переклад мелодійний староукраїнською мовою, то візьміть собі Куліша. Вона дійсно така дуже автентична мова там. Тож, я вважаю, що на той час, коли, знаєте, в країні таке, що євреї рахуються за ніщо, за рабів, за щось низьке, і тут така дочка фараона, така, знаєте, могутня, така вищої раси, і тут якесь таке немовля, яке там кричить ще й єврейське, і вона змилостивилась. Я думаю, що то насправді була рука Божа, яка вела Мойсея від народження. Тому що на той час таке дитя і такі закони були, ну, що воно визвало огиду або відразу, але якось не бажання ним займатися. І от, на той час, як ви пам'ятаєте, якщо ви не знали, то такий був закон, що треба було усіх хлопчиків, всіх особливо хлопчиків вбивати. Чому? Тому що фараон дуже боявся за те, що коли євреї розплодяться, і вони плодилися надзвичайно сильно, то вони зможуть з рабства якось вийти, і він цього не хотів. Таким чином він їх і приборкував, і контролював. Тож, ми бачимо з вами нашу Мір'ям як дівчинку, яка вже може приймати самостійні рішення. Я не знаю, скільки це було, їй 7, 10, 12, от, мабуть, не 14, тому що вже якось так натякнули, що це підліток, а так дівчинка. Але що хочу вам, от на чому хочу спинити вашу увагу.
Оскільки ні мама, ні дочка не знали, що станеться там з цим малюком, який лежить у кошику, так? Вони не проговорювали, скоріш за все, якісь плани. І точно вони не думали, що прийде купатися ця фараонова донька. Я не думаю, що в них був план якийсь, що мама сказала, так, от коли прийде фараонова донька, от скажи їй так і так. Тобто ця Міріям, вона була дуже розумною дитиною, дитиною, яка не була сором'язлива, яка була дуже впевнена в собі, скоріше за все, тому що треба було швидко дуже вирішити ось таке питання. Ось вона бачить, що стається з дитиною, вона одразу знаходить рішення, і вона не боїться це рішення запропонувати. Ще й кому? Дочці фараона. Тобто ми можемо розуміти, що характер там був сильний у Міріям. І після цього йде лінія розповіді про Мойсея, але не про Міріям. Наступного разу, коли ми зустрічаємо її, Міріям, це ми її вже зустрічаємо в 15 розділі. Тут вона у нас вже доросла жінка. Що вже сталося? А сталося таке. В цей час вона вже дуже доросла, тому що в цей час вже, коли Господь звернувся до Мойсея і сказав йому, що я хочу, щоб ти вивів мій народ з рабства, він ще там дуже довго думав, багато років, потім нарешті він дозрів, або Господь пропрацював його віру, або як там було, я не знаю точно, але він нарешті відповів так Господу, і ось вони через деякий час, там в них була боротьба поміж Богом і фараоном, нарешті вони вийшли, вони пройшли Червоне море, і коли євреї дуже налякалися, що ось за ними біжать ціле військо фараонів, і там було їх немало, а перед ними море, Господь розкрив їм море, вони через нього пройшли, і Господь закриває море, і все військо потонуло. Ось ми бачимо в цей момент, що робить Міріям. Це 15 розділ і 19 вірш. «Бо війшов кінь фараонів, колесницю його й комоник його в море, і вернув Господь на їх воду.
А синове Ізраїлеві пройшли по сусі серед вод. І взяла Мир'яма, натхнена сестра Ааронова, бубен у руку свою, і повиходило все жіноцтво за нею з бубнами й танцями. Відказувала Мир'яма їм: «Ось співаймо Господові, славно бо прославивсь, і коня, і їздеця він повкидав у море». Тут ми бачимо, що у неї також вияв її волі. Вона настільки була переповнена емоціями, що вона вирішила славити ім'я Господнє, і вона змогла згуртувати велику-велику кількість жінок біля себе. Точної кількості ми не знаємо, але там було дуже багато. І всі її послухалися, вона одразу вже там <laughs> зайнялася організацією, вже у них і танці, і пісні, і йде слава Господу. Ще одне підтвердження на те, що вона мала доволі сильний характер. Далі ми зустрічаємо її вже в не дуже приємному світлі. Що сталося? Від того моменту, коли вони пройшли Червоне море, в них були всякі відносини, і у Міріям і Аарона була можливість побачити, наскільки Господь по-особливому відноситься і ставиться до Мойсея. І зауважив Господь, що Мойсей, він дуже людина така, знаєте, негорделива. І Господу то було приємно, і у них були такі доволі тісні відносини, тому що Господь прямо лицем до лиця розмовляв з Мойсеєм. Я не знаю, чи ще до когось він так говорив, а от до Мойсея от таке от було. І не знаю, що там сталося у серці Міріям, але щось таке сталося. І <laughs> коли ми прочитаємо зараз з вами цей зміст з Біблії, ви зрозумієте, що, скоріш за все, це уся історія трапилася з подачі Мір'ям. І я думаю, що той факт, що за Мойсеєм йшли всі, у Аарона було своє служіння, а вона була пророчицею, і, можливо, їй хотілося більшого, можливо, вона була чимось невдоволена, можливо, вона просто загордилася, і серце її загрубіло, і вона почала чогось там вимагати, щось було не так, щось вона почала, якось не було в неї спокою в душі. І В один час Мойсей взяв собі дружину. Дружину із більш такого африканського народу, темношкіру жінку, і Міріям вирішила з'їстися на нього і почала його там сварити, докучати, щось йому там казати. І от давайте ми прочитаємо. Це 12 розділ, вже це у нас буде числа або четверта книга Мойсея за Кулішем. І ми будемо читати по 12 вірш з першого. Миріяма ж та Аарон нарікали на Мойсея за молодицю кушицьку, що взяв її, бо кушицьку молодицю взяв він для себе. І мовляли вони: хіба ж тільки до Мойсея промовляв Господь? Хіба ж і не до нас так само промовляв він? І почувся Господь. Бачите, як в серці у них, що таке, що він вже не гідний до того, щоб вести свій народ, щоб він зробив те, що він не мав робити, вони так вважали, Господь йому нічого за це не казав, це їхні особисті такі якісь бачення ситуації. І починають вони казати, а ми не гірші. А ми не гірші, ми також гідні того, щоб бути на місці Мойсея. І Господь це почув. А Мойсей та був собі вельми тихий чоловік понад усі люди, що були на землі. Бачите, він був дуже-дуже такий от тихий, такий абсолютно не гордий, абсолютно не такий, що там його і образити було дуже важко, мабуть. І промовив Господь нараз до Мойсея, до Аарона і до Мир'ями: «Ідіть, ви троє, у соборний намет». В цьому наметі збиралися лідери табору, і там розмовляв Господь з Мойсеєм. Там вирішувалося все, куди йти, коли йти, що робити, коли Господь хотів розмовляти або щось донести до свого народу, то вони збиралися у цьому наметі. Цей намет був трішки далі від основних наметів. Стояв так трішки. І зійшов Господь у хмарному стовпі та й став коло входу в намет, і покликав Аарона і Мир'яму, і вийшли вони обоє. І рече: ось вислухайте слова мої. Це каже Господь. Коли єсть пророк між вами, так се я, Господь, у видінню йому відкриваюсь, вві сні говорю з ним. Не такий слуга мій Мойсей, він вірний в цілім домі моїм, устами до уст розмовляю з ним, не у видінню і не в загадках, а образ Господній бачить він. Як же не боялись ви говорити проти Мойсея, проти слуги мого? І запалав гнів Господа проти них, і відійшов він.
І відступила хмара від соборного намету, Миріяма ж несподівано зробилась прокаженою, біла, мов сніг. І обернувся Арон до Миріями, аж бачить, вона прокажена. І каже Арон до Мойсея: «Ой, лихо, добродію мій, не лічи нам за гріх те, що по-дурному вчинили ми, і за те, чим провинили». Як бачите, Господь, Він дуже справедливий. Він знає думки, Він знає всі наші серця, Він <laughs> знає наше теперішнє, минуле, майбутнє. І як бачите, Аарону нічого за це не було. Тому я й сказала, що скоріше за все там було з подачі Міріям, вона його, як завжди, ми жінки можемо, накрутила так собі. І каже: дивись, який, га, отак як вчинив, хіба це так можна, така ми не гірші, хай от ми будемо лідерами народу. І Господь саме її за це, тільки її точніше, проказою поразив. Далі з нею було все добре. Господь сказав, що якщо Мойсей помолиться, попрохає, я її уздоровлю. І виніс він такий наказ, каже, на 7 днів вона має вийти з табору, там от поза табором буде сидіти цілий тиждень. А потім я її оздоровлю, вона зможе повернутися. Чому так зробив Господь? Тому що потрібно було пропрацювати его Міріям, її гордість, потрібно було її змирити, потрібно було зробити щось з такою самооцінкою, до якої вона дійшла. Я вже не раз сказала, друзі, що горделивість, гордість – це дуже, дуже-дуже важкий гріх, важкий стан серця. Чому? Тому що ми цього не бачимо. Ну і через те, що ми це не бачимо, ми не можемо це зрозуміти, прийняти і зробити кроки до зцілення. Якщо людина якась пиячить, або краде, або лається, то вона це бачить, вона це розуміє. Можливо, вона не хоче визнавати, в якій мірі її проблема розрослася, наскільки стала великою, що потрібно вже давним-давно було щось зробити з цим. Але вона визнає, що так, я лаюся, можливо, не так, як інші, але так, я лаюся, я випиваю, у мене немає з цим проблеми, все під контролем, але так, я випиваю. Тобто людина визнає.
З гордістю не так. Ви коли-небудь бачили б горду людину, до якої би хтось підійшов і сказав: «О, ти такий гордий, в тебе з цим проблеми». Хто? Я? Та я найскромніша, найтихіша людина на землі. Тому це була велика, велика проблема, яку Господь вирішив дуже мудро. Справа в тому, що за стан, єврейський стан, що таке єврейський стан, як там було все? Через те, що вони йшли, переходили з одного місця на інше, йшли в обіцяну землю, вони мали тенти, такі собі, їх постійно переносили з собою, розставляли станом, так? А за стан виносилося усе нечисте, негідне, хворе, погане, непотрібне. І от коли хтось на проказу захворював, він мав бути поза станом. Чому? Тому що це була дуже заразна хвороба. Було дуже легко її підчепити, тому Господь дав суворі правила, і вони дотримувалися. Якщо хтось захворів, якщо хтось перетнув закон, якщо хтось зробив щось таке, що неможливо, не можна було робити, його за стан виводили, виносили, там робили, що вже потрібно було. Тому Господь вивів Міріам за стан, щоб вона там зцілилася і душею, і тілом. В неї було достатньо часу для того, щоб подумати над своєю поведінкою, над своїм станом серця. Вона все зрозуміла, і потім Мойсей помолився за неї, попрохав Господа про її зцілення, і Господь її зцілив. Все було добре. Тому я їй сказала, що вона нагадує мені сучасну жінку, тому що у сучасної жінки також такі самі проблеми, горделивість і егоїзм. Через те, що в Біблії сказано, що люди останнім часом будуть саме такими. І чоловіки, і жінки, і діти, ми всі страждаємо на гордість, егоїзм. І, на жаль, це ось характеристика останнього часу. І якщо наша Ганна з вами була дуже тиха людина і ніколи не робила таких рухів, як Міріям, вона не робила там страйки, не казала: та знаєш, я зараз ось налаштую свого чоловіка проти тієї дружини, щоб він її там, не знаю, побив, вигнав, щось зробив, ніколи не вчиняла сварки, а просто несла свій біль з собою. І, як бачимо, чоловік до неї через те дуже її кохав, по-перше, а по-друге, ставився з ніжністю, з ласкою і її постійно виділяв. То більше їжі дасть, то ще як, то розмовляє, то вмовляє, то намагається допомогти їй знести цей біль.
І ось така тиха натура завжди призводить до гарних результатів. Нам, звісно, є чому повчитися в Ганни, але і Міріям сьогодні навчила нас своїм негативним прикладом, що навіть коли Господь дає тобі особливі дари, а Міріям була обдарованою людиною, треба все одно дуже пильнувати своє серце, що в нього входить, що з нього виходить, для того, щоб лишатися чистою людиною і не допустити горделивість, щоб вона розросталася в своєму серці. Сподіваюся, що історія з Міріям вам сьогодні сподобалася. Дякуємо їй за приклад, і позитивний, і негативний. Будемо навчатися з її життя для того, щоб не робити помилки у своєму. Я маю, дорогенькі, з вами прощатися. Дякую вам за вашу увагу, за ваш час. Бажаю вам всього доброго. Нехай ваша середа буде тихою, мирною і доброю. Нехай Господь береже вас і вашу родину. Ми з вами побачимося у п'ятницю. Бувайте, дорогенькі!